Знати історію нашого роду в глибину не обов'язково. Ми є нащадками нашої родової системи. І хочемо ми того чи ні, ми будемо безсвідомо, свідомо нести якісь процеси, щось тяжке від родової системи. Можливо, стояти не на своєму місці, проживати емоції когось із наших предків. Якщо, наприклад, хтось виключений, ми будемо стояти на його місці, проживаючи його емоції. І від емоцій ми будемо якось поступати. І від наших поступків буде наслідок. І є душа роду. І саме вона дивиться за порядком. Саме вона керується п'ятьма законами. Закон ієрархії, закон балансу, збереження, закон розвитку. Ці закони є в мене в Інстаграм, ви можете зайти, подивитись, почитати їх. І наша задача, як нащадкам, дати місце виключеним. А що таке дати місце виключеним, я розповім вам більш детальніше в наступному відео чи пості, і що за цим стоїть, якщо ми цього не робимо. І наша задача – дати їм визнання, повагу за їхні виживаючі механізми, відноситись з повагою та любов'ю в серці, що вони вижили в ті складні часи. І дякуючи їм, їхнім механізмам, ми є. Ми можемо жити, бачити, бачити щось красиве, бачити життя, радіти йому, мати своїх дітей, радіти їм і продовжувати рід. Тому знати не обов'язково. Обов'язково пропрацювати свою родову систему, щоб енергію ми змогли свою енергію обернути вперед, вільно рухатись, з чимось справлятися, жити.